Пройшло вже 2 тижні з моменту відкриття українського майнкрафт серверу "Розквіт", і нам є що вам розповісти та показати. Приємного перегляду. І знаєте, з чого ми почнемо? Гляньте, на яку красу перетворилося село адмінів. І все це зробив Ліво 77. Ну просто краса. А, ну і яма. Ти викопуєш дуже велику яму круглу.
Я.
Я в неї впав.
Який можна було не помітити.
Я не знаю, я з-за гори випригнув, дивлюсь, доски якісь. І впав. Тепер село адмінів більше, ніж сарай і хата. Пропоную подивитися, як справи у інших гравців.
Харлі — це хлопчина, який знімає на нашому сервері різні прикольні відео. Якщо вам загалом цікавий контент на розквіті, обов'язково перегляньте його відео.
Давай, знімай. Уявіть собі, було таке колись чарівне місце, як були.
Це запікать. Це запікать.
<laughs> Це реклама, це реклама.
Це запікать. Про це говорить вся країна.
Куда? <laughs> Ти куда?
До речі, на спавні Фенвіт побудував дім мандрівника, місце, де ви можете знайти нічліг, взяти корисні речі для подорожі та просто відпочити. Стосовно розвитку більше мені сказати і немає чого. Зате можу вас порадувати майбутніми оновленнями. Додано нову механіку – челенджі. По суті, ті самі кастомні досягнення, але з деяким але. А саме ще однією фішкою – бейджами. Що це таке? Граючи на сервері, ви могли побачити отакі значки у табі у деяких гравців. Це і є бейджі. Так а як же челенджі з цим пов'язані? За виконання челенджів вам поступово будуть відкриватися бейджі, які ви можете використати в своєму нікові. Щоб мати доступ до меню бейджів, треба скрафтити сумку для бейджів. Ви можете використовувати одночасно лише три бейджі. Бейджі Beta-Tester, Content Maker та інші було перенесено в окрему вкладку сумки. Якщо у вас зник якийсь із унікальних бейджів, напишіть нам. Також додано можливість скіпу ночі за допомогою голосування. Працює це наступним чином. В будь-якому випадку один гравець має лягти на ліжко, щоб запустилося голосування. Після початку голосування у гравців є одна хвилина, щоб прийняти рішення. Проголосувати за можна, натиснувши в чаті кніпку, написавши команду або лягти на ліжко. Проти так само можна проголосувати, натиснувши вже на іншу кніпку в чаті або через команду. Якщо 60% гравців проголосували, ніч буде пропущено. На цьому новини все. Дякую за перегляд. Розквіт відкритий для всіх. Посилання на наш сайт в описі. Побачимося на сервері.